Це подяка Богові за те, що от я їм. Ми проявляємо свою людську банальну вихованість. Краще це зробити, ніж цього не зробити. Інші військові бачили це, і для них це було великим прикладом. У мене є деяке питання щодо сповіді. Річ у тім, що влітку я посповідалась. Напевно, перший раз, як мені здається, правильно. Я готувалася і зосередилась на найбільших гріхах, які вчинила. Проте через декілька місяців після цього я зрозуміла, що, здається, сповідалася ще й з того, що не молилася перед вживанням їжі. У моїй сім'ї немає традиції так робити, тож це питання є досить проблемним. Тепер я зазвичай молюся подумки перед трапезою і сім'єю. Але ще під час тієї сповіді я не збиралася виправлятися з цього гріха, хоч мені здавалося, що після тієї сповіді я нарешті відчула полегшення і умиротворення. Шанс почати все спочатку і не повторювати помилки. Але чи є така сповідь важною? Ну, дійсною, тобто. Не знаю, чи мої сумніви правдиві, тоді я вчинила ще й гріх святотатства, взявши причастя, чи радше самобичування. Наперед дякую за відповідь. Дорога авторка цього запитання, найперша і найважливіша річ, ми можемо говорити про святотатство, коли говоримо про важкий гріх. Відсутність молитви перед їжею не є важким гріхом. Є багато інших гріхів, які є насправді, але не цей. Тому, будь ласка, так не думайте. Це одна справа. Справа інша, що, звісно, що краще перед їжею помолитися, і краще це зробити, ніж цього не зробити. Але якби хтось цього не робив, то це не означає, що ця людина грішить важко. До прикладу, які можуть бути важкі гріхи? Ну, наприклад, навмисне людиновбивство. Є нюанси. Навмисне, тому що, умовно кажучи, я не знаю, ви їхали собі по дорозі, у вас було зелене світло, якщо там це місто чи регульовані перехрестя, і людина якась вискочила, потрапила вам під колеса. Не в визначеному місці. Потім вискочила таким чином, що ви просто її там побачити не могли. Наприклад, ми міркуємо просто, ви вбили людину. Зрозуміло, що це було тому, що ви були за цим кермом. Але насправді причина ж не в тому, що це ви були за кермом. Причина в тому, що людина перейшла дорогу не там. І ви шансу зупинитися чи якось попередити цю біду не могли. А отож і вини, в тому числі навіть і малої, навіть малого гріха на вас немає. Тягар того, що людина не жива, на вас буде, звісно. Але гріха не буде. Або ще інша справа. Коли воїн, наприклад, воює і внаслідок цього воювання гине ворог, то за це також немає гріха. Був би гріх у випадку військових, якщо би той самий ворог, ну, росіяни, скажімо, здаються в полон, а наш воїн не хотів би їх брати в полон і на місці їх би там розстріляв.
зменшуючи резервний фонд на обмін, ну і просто-напросто порушуючи різноманітні женевські, бо їх кілька, конвенцій і так далі, і так далі. Тобто таких речей робити не можна. І тут же можемо говорити, наприклад, про вбивство. Але коли воює воїн і так вбиває ворогів, так гріха немає. Ну, це заслуга, так. Хоча, напевно, з цим жити також непросто. Але це трошки подібно, як з тією самою аварією. Тобто це стається не внаслідок того, що ти хочеш там когось збити на дорозі. Чи це стається не тому, що ти би хотів їх вбивати, цих ворогів, але ну, тому, що вони прийшли і загрожують нам. З цим зрозуміли? Оце важкі гріхи. Ну, так само, наприклад, аборт, ще багато чого іншого. І це стосовно вбивства. Але є гріхи супроти не тільки ближнього, але от супроти, наприклад, себе самого, коли людина в мороз легко одягається, тому що хоче виглядати модно. Гріхи ще бувають супроти Господа Бога. І такі гріхи також є важкими гріхами, скажімо, людина не пішла в неділю на літургію. Не тому, що, наприклад, не знаю, там була хвора, або переховується зараз десь там, умовно кажучи, в Маріуполі по підвалах від росіян. Ну, то зрозуміло, що така людина не має можливості піти на літургію, це не той випадок. Але в тому випадку, коли людина має таку можливість і не робить цього, або не шукає такої можливості, то так, тоді це вже буде гріхом. Натомість помолитися перед їжею – ні, це не є гріхом. Хоча краще помолитися. І, звісно, що така молитва – це подяка Богові за те, що от я їм. В молитві «Отче наш» ми з вами читаємо частину цієї молитви, присвячену їжі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні. Це предмет нашого переживання. Ми не хочемо не мати що їсти і бути голодними. Тому, коли дякуємо Богові або дякуємо тим, хто приготували цю їжу, ми проявляємо свою людську банальну вихованість. І це добре, так правильно, так має бути. Ви сказали, що ви посповідалися, а тепер ви прочитали про, наприклад, ось про цю справу або про будь-яку іншу. І тепер собі усвідомили. То дивіться, сповідь не працює таким чином назад. Наприклад, я ось посповідався, а потім я довідався про якийсь гріх, про існування якого я, наприклад, не знав, і тепер я буду вважати, що тепер ця сповідь не дійсна. Ні, вона дійсна. То тепер я вже можу сповідатися з того, що я усвідомлюю, що це гріх. І не повинен, не знаю, там без кінця повторюватись всі свої попередні сповіді, того, що я таким чином себе в могилу зажену банально, тому що кінця і краю таким докорам сумління не буде. Я вам наводив приклад нашого українського воїна, який, на превеликий жаль, загинув. Але цей воїн перед їжею молився, і інші військові бачили це, і для них це було великим прикладом. Тому, дорогі друзі, я заохочую вас, щоб ви, якщо маєте можливість молитися, моліться. Навіть якщо це якесь громадське місце, ну, перехрестіться, нічого там в цьому такого страшного не буде.